Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з математики, і я запрошую вас у подорож. Ми з вами опинились у країні, яка називається математика. А це замок королеви математики. А де ж вона? Королева приготувала для нас дуже багато цікавих завдань. А ось і перше завдання. Порахуйте, скільки пташок у небі. Порахували? Так, їх п'ять. А скільки принцес ви бачите? Так, правильно, їх шість. А хто знаходиться ліворуч від королеви? Так, правильно, це собачка. А який метелик найбільший? Перший, другий чи третій? Так, другий метелик найбільший. А хто знаходиться праворуч від королеви? Лев чи тигр? Праворуч знаходиться тигр. Подивіться дуже уважно і скажіть, а чого тут не вистачає? Не вистачає яблука. А яке дерево найнижче? Ялинка, дуб чи береза?
Ялинка найнижча. А якої геометричної фігури тут не вистачає? Трикутника, квадрата чи кружечка? Так, не вистачає трикутника. Порахуйте, скільки абрикосів і скільки вишень, і чого більше. Абрикосів шість, а вишень вісім, то більше вишень. Подивіться і скажіть, яке число менше за шість, але більше за чотири? Так, число п'ять менше за шість, але більше за чотири. А яке число більше шести на один, але менше вісьми на один? Так, це число сім. Скажіть, хто з цих казкових героїв найвищий? Так, це Вінні-Пух. Скажіть, будь ласка, яких фігур менше? Кругів, квадратів чи п'ятикутників? Так, правильно, п'ятикутників. А яка дорога найдовша? Перша, друга чи третя? Так, найдовша перша дорога.
Порівняємо за кількістю. Подивіться, який знак нам треба поставити. Кого більше, а кого менше. Зайчик один, а дітей троє. То ми ставимо знак менше. А зараз кого більше? Один гном і один ельф. Їх порівну. А зараз яких казкових героїв більше і який знак ми повинні поставити? Гномів сім, а поросят троє. То гномів більше, і ми ставимо знак більше. Ми виконали з вами всі завдання королеви математики, але нам час повертатися. До побачення!